Peugeot три тисячі вісім, було підтікання антифризу. Дивимося, де було підтікання. Якщо бачите, отако отсюди ось текло. І тут того видно, бачите, ось тут не прижато було. І тут не прижато було. Якщо бачите. Ось тут воно. Все. Ось, бачите, полосочка йде. Тут воно текло. А тепер дивимося на самому корпусі масляного фільтра. Це, бачите, прокладочка як була. Ось така прокладочка, десь сюди вона сочилася і потихеньку протікала. Масляна наче прокладочка нічого, все добре. А тут трошечки неприємно було. От. Така прокладочка, і вона якась легенько перекручена, бачите? Якщо що, на машині пробігу двадцять дві тисячі. дев'ятнадцятого року машинка, але отжила. Прокладочка своє не витримала. Щоб туди добратися, то певно, що отакого треба зробити, щоб туди долізти.